Нарешті закінчився дощ, і ми можемо вам щось показати. Зі мною Юрій, і зараз ми підійшли до самого цікавого трактора, який є, мені здається, на сьогоднішньому всьому укабі. Це Тератрак. Це новинка, я так розумію.
Так, вітаю, Оксана. Це дійсно новинка. Ми привезли цей е, Axion дев'ятсот шістдесят модель TerraTrac.
Угу.
Це виконання з гусеничне, напівгусеничний привід. Ми привезли це перший в Україну такий трактор.
Угу.
І дійсно він викликає досить багато. Всі входять на е, виставку і бачать е, таку гусеницю, підходять, цікавляться, викликає досить багато е, уваги і цікавості потенційних клієнтів, взагалі учасників.
Та сюди так ідуть. Так, я бачу, що тут багато клієнтів, в яких велика площа землі, і їм цікава ця машина. Для кого ця машина? Для кого ви її привезли?
Ця машина перш за все для тих, хто турбується про е, ґрунт, про ущільнення ґрунту. Е, відповідно, ну, ви ж знаєте, як агроном, да, що ущільнення ґрунту впливає, ну, і так далі, е, на врожайність.
Так, так, так.
І ось ця машина саме для тих, хто дбайливо хоче ставитися до ґрунту і не мати ущільнення.
І сама цікава частина цього трактора, чого він тератрак, Юр, чого він тератрак і, і чим оця гусениця резинова така цікава?
Е, як я сказав, це для тих, хто дбає про ущільнення ґрунту. І е, є дані, що ущільнення, якщо заміряти на пів метра, п'ятдесят сантиметрів глибину, там є декілька горизонтів, там двадцять сантиметрів, там більше і до п'ятдесяти сантиметрів, то ущільнення становить в два рази менша цифра, ніж якщо би ми мали колісний трактор.
Угу. Угу.
І це, відповідно, потім впливає на, ну, на ґрунт і на агрономічні показники.
В два рази менше.
В два рази менше. Оскільки розподіляється, звісно ж, трактор, він важить, ну, в нас, до речі, трактор е, відрізняється саме Axion е, моделі дев'ятсотої лінійки, відрізняється тим, що він більше важить.
Угу. Угу.
І це добре, це добре для тягових характеристик трактора, оскільки чим більше він важить, тим е, важче робота, йому легше, ну, тягові, тягова потужність буде більше.
Так, так. Ще мені хлопці сказали, я вибачаю, що перебиваю, що е, на якийсь відсоток, на, по-моєму, на п'ятнадцять відсотків в нього менша пробуксовка і немає оцього, е, оце п'ятнадцять.
Але, да. Так, більше тягова, от саме якраз, як, як я сказав, да, тягова потужність е, в цій машині більше на п'ятнадцять відсотків, і це забезпечується саме цією системою TerraTrac.
Так.
І Вагу ми все одно маємо, це добре, це позитивно для трактора, для тягової потужності, але ми розуміємо, що це не позитивно для поля, і тому дуже важливо, як ця вага трактора розподіляється.
Угу.
І ось така гусенична система, вона якраз надає той самий розподіл е, рівномірний.
Клас.
До того ж, е, у гусениць в них теж є певні особливості, бо гусениця, ну, гусеничний привід дуже різниця від виробників, від самої системи, від концепції, від технологічних рішень, які є.
Угу.
Тут ми зібрали інженери CLAAS, ну, ми, я так гордо кажу <laughs> за всю, за всі, за виробника, ми зібрали саме ті рішення вдачні, удачні на ринку, тех, технічні, які от для гусениці саме те, що треба.
Угу. Угу. Круто. Е, в тата ще колись були перший трактор, і він при, привіз гусеничний трактор. Я не буду казати, якої він був моделі, ну то, що був дев'яносто, е, та, дев'яносто шостий рік, він був старий.
Ну, конкурента, скоріш за все. Ага.
В нього був отакий е, кермо, це були отакі штуки, ну, дуже цікавий.
Ага.
І мені дуже подобалось.
Якщо старий, то навіть може і не конкурент вже.
Вже, може, і не конкурент, но історія про те, що зараз модернізувалася така гусениця, і вона йде з таким розумним підходом в майбутнє.
Ну, да, <laughs> да, скоріш за все.
Про, ми розуміємо, що нам потрібно мінімізувати затрати, розуміти, де, де що можна покращити. І от мені здається, такий варіант з гусеницею – це дуже круто. Зараз є вже і комбайни на гусеницях, так?
Аналогічна система TerraTrac вже, ну, на, на, саме на тракторах ми привезли ось цей перший в цьому році, а на комбайнах, ну, вже привозили, вони вже, якби, це вже у нас стандарт, так би мовити.
Угу. Так, і ще, наскільки я пам'ятаю, цей трактор не сильно габаритний, тобто його можна везти на тралах без додаткових... Е...
Це є така перевага, да, що ти можеш, він входить в габарити до трьох метрів, тобто ти можеш по дорогам пересуватися, в принципі, на, ну, так, як є.
Угу. Клас.
Без тралу, без нічого.
Хто купує цю техніку? Оцей трактор, хто його клієнт?
Е, ну, по-перше, ті, хто можуть собі дозволити. Ми розуміємо, що це багаті, заможні агрохолдинги, скоріш за все, так.
Так, так. Це велика площа землі.
Це велика площа землі, і це ті, хто вже дійшов технологічно до того, що, ну, таких технологій, які що, да, вони вже дбають і про е, ущільнення ґрунту, і вони вже хочуть економічну машину, тому що, е, к слову, до економічності, е, в нас особливість не тільки TerraTrac, бо TerraTrac це саме на цьому тракторі.
Їм потрібен цей. Угу.
А взагалі на лінійці Axion дев'ятсот в нас особливість це така ізюминка, перевага і досить суттєва.
Угу.
І, і я би навіть сказав, що саме за рахунок цього більшість тракторів і, ну, купляють, і тому вони популярні. Це саме наша трансмісія. Автоматична безступенева трансмісія, вона називається CMATIC, ось, до речі, написано, написано е, Це трансмісія надійного німецького виробника, який зробив, ну, я вважаю, ідеальну трансмісію для ринку, для аграрних потреб, тому що вона повністю адаптована під важкі наші роботи з плугом, з глибокорозпушувачем, чим завгодно, важкі роботи.
Угу. Угу.
Ми вже понад десяти років поставляємо трактори саме з цим варіантом трансмісії, з такою трансмісією.
Угу.
Зарекомендувала себе, і найголовніше, те, що я хотів сказати, це паливна ефективність. Вона економніша за більшість конкурентів, не будемо називати.
Добре, не будемо.
Більшість конкурентів, десь економія становить до двадцяти відсотків в залежності від робіт.
Клас.
І це наші, ну, вже клієнти, які власники цих машин, вони вже можуть це підтвердити за багато років, це дійсно так.
Тут ще є дуже цікаве рішення е, в цій гусениці. Які, Юр?
Їх тут декілька. Основне це те, що ця гусениць, гусеничний привід, ця гусениця, вона має підвіску власну.
Угу.
Тобто ці усі котки, вони знаходяться на такій тележці і вони е, копіюють ґрунт.
Так.
Вони мають власну систему підвіски, е, гідропневматичну, е, ну, біль, біль, більше гідравлічну, гідропневматичну тут, по суті.
Я поняла.
І, і вона копіює ґрунт. Чому це важливо? Тому що е, в гусеницях є такий недолік, що коли ти, наприклад, трактором стартуєш, в тебе все навантаження, майже вся вага трактора е, приходиться на якусь точку, ну, наприклад, на задню при старті.
Угу. Угу.
Да? Або якщо в тебе є якась кочка, то вся гусениця ущільнює цю кочку, вона на неї давить.
Так.
Якщо вона не копіює. Якщо вона копіює, то в тебе більш рівномірно е, розподіляється це навантаження, вона цю кочку е, копіює.
І будуть переущільнення в деяких місцях. Угу.
Тобто вона її обходить, ну, з усіх, е, ну, по, да, <laughs> зверху.
Угу. Крутяк. Ще хочу всередину подивитися, як всередині виглядає салон.
Будь ласка.
Що тут таке цікаве? Ну, це дуже комфортна кабіна. Я вже не говорю, зараз дуже круті у вас кабіни в класі, в такій просторі. Мало того, що гусениця копіює рельєф, тут ще й така файна кабіна. Тут можна жити.
Файна кабіна, і це, до речі, відмінність, якби ми були в маленькому тракторі, там дуже досить актуально те, що кабіну, якби ми зачинили, то ми б цей весь гул не чули.
Клас.
Вона досить, ну, окрім того, що вона комфортна, і в більшості тракторів у нас встановлена, тут, наприклад, встановлена підвіска кабіни.
Угу.
Це коли ти рухаєшся, вона нивелює всі такі кочки якісь навантаження. І кабіна досить герметична і досить-досить тиха.
Угу. І не чути шуму, не чути пилу, не чути, як ти вносиш ззр, тобі нічого не залітає. Дуже файний кондішн.
От, от це саме на маленьких тракторах на наших це досить актуально, що кабіна, ну, до, до герметична для вносення З З Р і тиха для всіх інших робіт.
Угу. Угу.
Якби в нас була нагода зараз проїхатись, то тут досить-досить легке управління.
Угу.
Ти би впоралась з ним, от повір, впоралась би зразу, сіла і поїхала. Тут автоматична безступенева трансмісія, те, що я казав, просто давиш на педальку і рулиш, все. Джойстиком задається вперед, якщо його качнеш, то задається напрямок руху вперед. <laughs> Качнеш назад, задається напрямок руху назад, і все.
Я... Юр, не дразни, тому що я мріяла на ньому катнутися хоча б метр. І зараз плавно вже стоїмо біля теж великого потужного трактора. Це вже серія Axion.
І то серія Axion.
А, і то Axion, так, тільки то е, гусениця Тератрак, а тут колеса великі.
А тут звичайний колісний трактор. Цей трактор зараз найбільш популярніший з трьохсот сильних тракторів, ну, нашої лінійки.
Так, угу.
Саме модель дев'ятсот п'ятдесят, це, так би мовити, флагман лінійки. Він має потужність чотириста п'ять кінських сил, чотириста десять максимально.
Ага.
І він є досить-досить популярний. Чому?
Всі, хто хоче великий трактор, оце популярна модель серед них.
Зараз, да, все більше і більше популярності ми це бачимо, здобуває. Ну, це можна і в полях побачити.
Угу.
Просто коли їдеш, то побачиш салатовий трактор, от, от тобі і популярність.
Да, я дуже бачу часто салатові трактора. Чим популярний? Чому?
Чому? Тому що тут є декілька моментів, які зробили його популярним.
Так.
Перше, це те, що я розповідав, трансмісія, економна, автоматична, безступенева, надійна, з високим механічним ка ка де. Оце перший фактор.
Так. Є.
Другий – це підвіска кабіни.
Угу.
Ти їдеш з комфортом, це вже раніше це була опція, ми її включили в стандартну комплектацію. Зараз вже всі, хто їздив з підвіскою кабіни, вони, ну, це must have, вони вже хочуть з підвіскою кабіни.
Угу.
Вона також ще впливає і на продуктивність. Якщо ти комфортно їдеш, на деяких ділянках поля ти можеш проїхати швидше, ніж, ніж би ти міг проїхати без цієї підвіски.
Угу. Угу.
От.
Якісна робота, швидкість.
Якісна робота, оператор не втомлюється, він слідкує за знаряддями, слідкує за агрономічними показниками. І на це також впливає, звісно, навігація.
Угу.
До речі, як, якщо вже сказав, тут навігація вона оновлена.
Угу. Угу.
З цього року у нас оновлена навігація на базі Trimble.
Угу.
Чоло такого виробника, це, це лідер в навігації.
Там вони стоять, бачу.
На базі їх технологій, сигналів, власне виробництво, ну, інженерів CLAAS зробили оновлену навігацію, яку ми зараз пропонуємо. І я б радив замовляти вже в базовій стандартній комплектації саме з, ну, не з Trimble, а з нашою класівською навігацією.
З Трімблом.
Вона називається C M I S тисяча двісті на базі технологій Trimble.
Угу. Добре, дякую. Е, так, ще хотіла дуже сильно подивитися, як виглядає кабіна в нього. І запитати у людей, які див... додивилися відео до цього моменту, е, тому що ми вже зняли кілька тракторів, і розкажіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте. І таке в мене буде в кінці відео провокаційне питання. Ну, поки Юра мені ще все не розповів, я не буду його задавати. Потягнемо до кінця. Пішли всередину.
А, до речі, хотів сказати, ми не всі трактори ще зняли. Тут ще є, на цій виставці є, здається, воно він стоїть вдалечині.
Де ти його бачиш? А, а той самий...
Це Axion, Axion вісімсот тридцять. Це наша нова модель.
Так, підемо до нього. Угу.
Ну, далеко, але <laughs> можемо.
Підемо, підемо. Оксана їде. Я тобі кажу, я звільняюся з Гровекса, і я тепер, кому потрібен тракторист на е, Аксіон, <laughs> я йду. Зараз ми прийшли до нового трактора, е, тому що Юра сказав, що він новий. Юр, що це за новий трактор?
Це дійсно новий трактор, який ми е, привезли в цьому році, і він вже доступний для продажу.
Угу.
Е, у нас є лінійка тракторів Axion, ну, дев'ятсот, на якому ти проїхалась під враженнями.
Все. Все.
Є також лінійка Axion вісімсот, е, які більшість, ну, продається в Україні, вони, так би мовити, ну, вже звичайні.
Угу.
Коли цей приїхав, то їх можна назвати звичайними.
Угу.
А цей трактор, він ближче до дев'ятсотої серії.
Угу.
Тобто він має суттєві різниці від тої вісімсотої серії, яка в нас зараз продається. Е, Перша відмінність – це тут встановлена теж автоматична безступенева трансмісія CMATIC.
Угу.
Тому що е, по, за замовченням по вісімсотій серії в нас стоїть трансмісія HexaShift, там двадцять чотири швидкості, там є швидкості. Тут вона безступенева.
Так.
А, також він важить більше, він вже більш схожий дизайном на дев'ятсоту серію.
Угу. Так.
А, він, відповідно, що цінник в нього дорожчий, а, вже
Ну, це лухарі, можна це слово казати?
luxury, так.
Покращений варіант. Але в нас в селі кажуть лухарі, та й все.
Так, це дійсно luxury е, Аксіона вісімсотої серії, так би мовити.
Варіант. <laughs> Клас, клас.
Це теж вісімсота серія, але європейський тип, це саме такі трактори продаються в Європі.
Угу.
У нас є різниця, тобто е, та вісімсота серія, яка зараз у нас популярна, вона все ще, ну, вона і продається, і буде продаватися, це досить популярний трактор, там ціна, потужність, е, Ну, тех, технологічність, його ціна і потужність там дійсно оптимальні.
Угу. Угу.
А ця машина, вона опційна. Ще до тої пропозиції ми також тим клієнтам, які більш вимогливі, є також фанати Claas, які цікавляться вже або е, хочуть собі безступеневу трансмісію, от принципово є такі, хочу безступеневу трансмісію.
Так. Угу.
Чого? Економічність, е, в комфорт, от прям хочу і все. Ну, перше, це економічність. Саме для тих ми можемо вже запропонувати з цього року цю модель вісімсот тридцять і є також вісімсот сімдесят, більш старша модель.
Угу.
Тут в цій моделі двісті тридцять п'ять — двісті сорок кінських сил. двісті сорок максимально.
Зараз є варіант покращений, як ми сказали, не знаю, чи можна це, чи лишиться це в варіанті цього відео, але лухарі, тому що це покращений варіант, комфортніший і, і зараз є вже доступний.
Ось це він.
Є в Україні, можна замовляти.
Ось він в Україні. Це перший, і, звісно, вони вже, вони вже доступні для продажу також.
Платіть, забирайте. Крутя. Бомба. Тепер історія про маленький трактор, про той, який мені дуже подобається. Ти знаєш, в мене е, з дитинства залишилась така історія, коли в тата посівна, він чіпляє кучу агрегатів, там сівалку, потім ще якісь борони на сцепці чіпляє.
Угу.
І в нього така файна, багатоагрегатний агрегат, так його назвемо. І цей трактор невеличкий, не будемо розказувати, який, може, в когось теж з хлопців був такий досвід. Ти починаєш рухатися, а трактор так хоп і на диби став. І потім треба е, понаціплювати напередок вантажу, щоб трактор на диби не ставав. Е, якщо можна, поставте це відео на паузу і скажіть, чи було у вас таке? Ну, чи може то просто ми з села і в нас так тільки. Цей теж на диби не буде ставати?
А, не буде.
Точно!
Точно. Я в цьому впевнений, бо а, оце те, що ти кажеш, це технічно, інженерно називається ефект галопування.
А чого? Галапування?
Да. Коли трактор, а, це не вистачає ваги трактору, і не тільки ваги, а ще й розподілу цієї ваги.
Так. Угу.
Бо в нього є певний розподіл між передньою і задньою віссю, і якщо не вистачає ваги на передній осі або баласту, або він не врівноважений, саме розподіл ваги не такий, як має бути, то трактору такий ефект відбувається, коли ти їдеш.
Так. Угу. Так.
У нас такого немає на, на всіх тракторах, тому що е, у всіх тракторах, відповідно, є особливість. Це саме розподіл той, який має бути технічно. У статиці це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят спереду, п'ятдесят ззаду.
Угу.
І коли ти чіпляєш важкі знаряддя, про які ти кажеш, то е, відповідно в тебе передок трохи розвантажується, задок завантажується, і якраз відбувається те, той розподіл ваги, який має бути.
Угу.
Скажи, будь ласка, ще просто таке питання, чого є і з тої сторони підніжка, і з цієї сторони підніжка?
Тут просто для комфорту, тут кабіна відчиняється зліва і справа, дві двері.
Продумано.
Можна залізти з цієї сторони.
Так, ми вже з тобою обговорили, що це для невеличких господарств, яким треба маневрувати.
Так.
З чим він агрегатується? Так само з цього, що...
З чим є потреба, сто тридцять кінських сил або плуг. Він, до речі, є чотирьохкорпусний плуг, ми працювали, і нам наш клієнт сказав, що один потенційний, один вже мав цей трактор, і він каже, що інший трактор, ну, конкурентний, каже, так би не поїхав з цим плугом.
Угу.
Чому? Ну, тут машина, по-перше, вона має суттєву власну вагу, це не тільки до Аріонів відноситься, до всіх тракторів, вони здебільшого більше майже на тонну, ніж інші трактори власної ваги.
Угу.
Оцей розподіл про те, що я кажу, все це впливає на тягову потужність, на те, як трактор поводить себе з важкими агрегатами.
Ідемо всередину. Ідемо?
Да, да.
Пішли, пішли, пішли. От зараз маленький, найпопулярніший трактор, ти кажеш. Оцей. У мене такий даже в двох друзів є. А може трошки не такий. Ну такий невеличкий маленький клас.
Невеличкий.
Невеличкий маленький клас. Так, це сто тридцять кіньких, кіньких сил.
сто тридцять кіньки, кінських сил. І мене збила.
<laughs> Ну да, тут сто тридцять кінських сил. Що такого цікавого всередині? Там, звісно, чуєш, там таке все.
Ну, така ж простіше. Простіше, да. Ну, відповідно, простіше, бо е, в триста кінських сил там такий більш технологічний трактор.
Угу.
Тут він більш простіший, скажімо чесно, але на відміну від інших тракторів в цьому сегменті, він все ж таки не такий простий, бо тут досить багато автоматики, яка для трьохсотсильного це вже must have, це навіть не розглядається, а от для стосильного е, ця автоматика це є опція, і вона або є, або її немає.
Угу. Угу.
І в нас вона є. Наприклад, е, наприклад, автоматичне підключення переднього приводу, автоматичне блокування переднього диференціалу, автоматичне блокування заднього диференціалу.
Так.
Е, Також є автоматика валу відбору потужності для безпеки.
Угу.
І також тут досить цікава трансмісія. В тебе є аж чотири швидкості під навантаженням, загалом шістнадцять швидкостей, а під навантаженням чотири.
Угу.
І це досить важливо. Чому? Коли ти працюєш, наприклад, з плугом, якщо в тебе швидкості перемикаються не під навантаженням, і ти от працюєш і бачиш, що можеш швидкість збільшити.
Так. Угу. Так.
Ти, щоб тобі її перемкнути, тобі треба зупинитися повністю.
Е, да, якщо не під навантаженням перемикається швидкістю, то тобі треба зробити зупинку, перез-, е, перемкнути швидкість на більшу і знов трогатись.
Серйозно?
А тут можна це робити прямо в роботі. І ти можеш таким чином підналаштувати саме ту швидкість, яка буде менше споживати паливо, більше давати тобі швидкість трактора в роботі, і буде, ну, більш підходяще, да, біль-, більш підходяще, да, якісний коефіцієнт корисної дії, ти абсолютно права, який буде найбільш, е, ну, оптимальний саме для цієї роботи.
Угу. Якісне ка ка де, це ми так називаємо. Можна так назвати? Круто. Диви, глянь, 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 як це гарно. Це, це коли, це, походу, чи, напевно, це дідусь приводить своїх внуків.
Малеча.
А мені, знаєш, що здається, це такий вже більш соціальний, е, соціальна така сфера і соціальна місія, якщо дуже ж багато є господарств і хочуть, щоб там діти або внуки залишилися в господарстві і працювали. І мені здається, саме отаким варіантом, коли приходять діти на такі заходи, прививається любов.
Ну, звичайно, воно з маличку вже їм цікаво, вони це бачать, потім виростають і будуть бачити вже, хотіти таку техніку.
Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Ми сьогодні з вами розглянули кілька тракторів від Claas. Розглянули TerraTrac, розглянули Axion дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот тридцять і розглянули Arion чотириста тридцять. Який з цих тракторів вам найбільше сподобався? Розкажіть, будь ласка. А про, про який трактор будемо чи комбайн знімати наступного разу? Якщо є думки, також поділіться. А я бажаю вам гарних врожаїв, класних прибутків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі на Growex. Па-па!